Вітаю, друзі! З вами «Джерело мистецтв», програма про натхнення. І сьогодні нас надихатиме спілкування з унікальною людиною, мисткиною, художницею Наталією Павлусенко. Вітаю вас, пані Наталія, в нашій студії.
Доброго дня.
А, коротенька а, традиційна візитівка. Пані Наталія, член Національної спілки художників України, випускниця відомої на всю країну за її межами художньої школи імені Тараса Григоровича Шевченка. А сьогодні ми поговоримо про деякі аспекти художнього мистецтва, які здатні вплинути на нашу історію, на наше сьогодення і зв'язати його з нашим минулим. І з цього приводу до вашої візитівки додам лише те, що в дві тисячі сімнадцятому році за висновками Укрінформу виставка робіт Наталії Павлусенко під назвою «Герої козацької України» увійшла в топ десять культурних подій року. І я думаю, що актуальність цієї виставки не зменшується з роками. Особисто це моє таке враження. Отже, я закликаю наших глядачів, знайдіть хвилинку, знайдіть цю виставку в мережі інтернет та подивіться, ви будете вражені. Пані Наталію, е, звісно ж, ну, я як хлопець, я завжди, завжди цікавився військовою історією України. Я цікавився козацькими батажками, і навіть я пам'ятаю, батько купив мені, придбав таку цікаву книжечку «Гетьмани та кошові отамани України». Історичне дослідження таке якраз на тлі відродження України було дуже цікаво читати. Але я ловив себе на думці, чогось не вистачає. Багато дуже тексту і майже жодного зображення. І ось а, в вашій особі я знайшов а, а, митця, який втілив оту мою юнацьку мрію. Я побачив живі обличчя, живі характери. Ем, хоча в моїй уяві все ж таки жіноче мистецтво – це пейзаж, це натюрморт гарний, це, можливо, і портрет, але о, ні в якому разі не військового діяча. Чому ви, е, красива, тендітна жінка, справжня мисткиня, тим більше відома своїми чудовими і натюрмортами, і пейзажами, і е, портретами, такими от цивільними портретами, будемо так казати, поетичними портретами, взялися за таку тему?
Ну,
Чим вона вас зачепила?
це е, бік мого материнства. Тобто я є жінка, але я мама. І коли мій син навчався в школі, я переглядала його підручники історії, і я бачила той факт, мене страшно обурював, коли вони були е, жахливо проілюстровані нашими портретами, тобто або їхньою повністю відсутністю. Е, там були представлені прижиттєві портрети польських королів, е, руських царів, я не знаю, Західна Європа взагалі е, нема слів. А от натомість наші герої були представлені дуже і дуже погано. І навіть якщо не було прижиттєвого зображення, наприклад, Северина Наливайка, то просто друкувалася картинка з булавою. Або е, прижиттєве, наприклад, зображення, гравюра е, е, Івана Підкови, яка, ну, карикатурна. І дитина, якщо порівнювала, вона дивилася на наші зображення і те, що було в інших країнах, в неї тільки міг вирости, тільки сформуватися комплекс меншовартості. Тільки. Я як мама це бачила.
Ой, це...
І хоча ця тема не моя жіноча, бо ці пістолети, зброї, я їх всіх страшенно боюся, я, я тримаюся істориків, ходжу за ними отакими невеличкими кроками і кожне слово дослухаюся, тому що двадцять років туди, двадцять років сюди, це вже не така шабля, не такий пістоль, не такий обладунок, і, і, і не такий одяг, і так далі. І не така борода.
Я, я підтверджую, що я цікавився, я цікавлюся історією зброї. Все, що на ваших портретах, воно дуже здорово співпадає з тим, збігається з тим, що має бути.
Ага.
Ось це, це мене вразило. Ну, я розумів, ну, якийсь чоловік, це, це, це якось нормально, але жінка.
<laughs> Так, це, скажімо так, ця сторона е, мілітарної історії, це не, не моє захоплення зовсім. Мене більше цікавить, звичайно, образ і, я би сказала, навіть переформатування національної чоловічої української свідомості, якщо це так можна висловити, тому що, або повернення її до неї, тому що в нас були чоловіки, якими можна пишатися, і будь-яка країна пишалася би нашими військовими і нашими героями, як ми і зараз пишаємося. І просто незаслужено забуті, і ми їх не маємо портретів історичних. А склалося це, чому ми їх не маємо? З кількох причин. Одна із них, вважають історики, що на відміну від католиків там і протестантів, православні ну, не хотіли себе зображати, це вважалося гріхом марнославства, тщеславія. Якби. І тому вони, будь ласка, жертвували на храми, будь ласка, вони е, ікони, що завгодно. Міг там Калнишевський себе в іконі трошки намалювати, що він там під покровом Богородиці, або там Мазепа і так далі. А от себе зображати вони ну, вважали, що це нескромно. На жаль, на жаль. І тепер ми саме по цій причині ми їх не маємо. Ну, це одна із причин.
Ось, я думаю, що це одна із головних причин, тому що і художників тоді не було. Раз не треба малювати, значить, і вчитися, ну і так далі. Не треба. Одним словом, і ми далеко були від Європи десь, щоб замовити Веласкесу або якомусь там Рембрандту, ми були далековато трошечки. Ось. І тому така склалася ситуація. Тому я роблю історичну реконструкцію, я намагаюся спробувати подивитися і зробити ці портрети так, як це міг би написати художник тої епохи, в яку жив саме конкретний цей персонаж історичний.
Але ж ті художники мали перед собою наочне зображення, вони мали особистість. І не просто зображення, можна ж, ну, наприклад, уявити собі так, е- таку фантастику. Є фотографія, є світлина. Але ж цього недостатньо. Художник для того, щоб написати портрет, має відчувати живу людину. Адже портрет це, це не тільки зовнішні якісь риси, це і психологія, це і душа.
Так.
Ну, мені так принаймні здається. Я знаю, що Рєпін користувався послугами натурників. Тобто він домовлявся і дуже часто на таких історичних портретах зображав, зображував своїх друзів, знайомих. Де ви знаходили натхнення? Як оці унікальні обличчя, виразні такі, як вони приходили до вас?
Це дуже цікава і важлива тема. Мене завжди цікавить історична правда. От ви знаєте, тому що навіть ті ж Рембрандти або там Веласкеси, які там взяти Веласкеса, який портретував іспанського короля, він навіть в поході на війну він його малював. Але все рівно це були героїзовані, ідеалізовані роботи. Тому що це були замовні такі портрети, іноді навіть е, одяг не відповідав історичній реальності. Тобто могли одягати там Петра Першого, наприклад, лати, яких він зовсім не носив в той час. Просто для, заради того, щоб героїзувати, красиво зробити.
Лицар.
Так, тому е, там е, така відносна, скажімо, історична правда. Мене завжди цікавить у всьому історична правда. Я дуже е, шкодую, що немає машини часу і е, не можна перелетіти в сімнадцяте-шістнадцяте століття і побачити на власні очі, яким він був Іван Сірко. Але, але,
Але мені здається, що ви створили цю машину часу.
<laughs> ви знаєте, дуже багато можна дослідити. І навіть е, образ Мазепи Івана е, у нас збереглися прижиттєві деякі портрети, які страшенно протирічать одне одному. Бо сам художник хотів симпатизувати, прикрасити, догодити цьому е, портретуємому Іванові Мазепі. І тому він його робив е, е, або повніше, або кругліше, або красивіше і так далі. А він,
Відповідно до естетики того часу, напевно, да?
відповідно до естетики того часу і так далі. Але збереглися не тільки ці джерела, збереглися Описи французьких дипломатів про його зовнішність, в яких вони розказують, що він був дуже елегантний, він був худий, худощавий, із білими жіночими руками, але тіло його було міцніше за військового рейтера. Тобто це був такий погляд мав суворий і сповнений гідності. І, так, і козацька старшина, теж спогади козацької старшини, описи зовнішності, що він був рудяв, довголикий і, і так далі, колір очей і, і так далі. І от ці ще якби історичні джерела, вони дали мені можливість е, написати цей портрет. Ну, не один його портрет.
Тобто ви час від часу перетворюєтеся на історика-дослідника.
Я користуюсь безцінними дослідженнями істориків і закликаю всіх художників завжди, і особливо скульпторів, коли, ви знаєте, ставлять пам'ятники і потім виявляється, що це ну зовсім не те джерело, що ну, художник, наприклад, скульптор опирався на інший портрет, який потім виявився помилковим. Який, от, наприклад, Яна Сапеги портрет, який довгий час висів в музеї гетьманства і під, підпис був, що це Іван Мазепа. Виявилося, що, виявляється, це не він. А скульптори вже створили скульптурні пам'ятники. Це ж уявіть собі, які гроші і які матеріали, яке все.
Засновані на тому портреті, да?
Ось, і це історії можуть продовжуватися і продовжуватися. Це, це, це я всіх закликаю своїх колег завжди для того, щоб читали і радилися з істориками, щоб не було потім соромно, тому що ми вкладаємо великий час в створення роботи художньої, і, на жаль, потім виявляється, що це все марно. Це дуже шкода.
Я з вами цілком згоден. А, я, вдивляючись в оцю дивовижну галерею гетьманів, атаманів, героїв України, у мене дуже часто виникає думка, хто ж з них був перший в цьому, в цьому, в цій низці, в такій, такій в плеяді? Хто зворушив вас на першу роботу?
А, ну, першу роботу, я взагалі першого зробила Богдана Хмельницького якось так, але чому? Тому що хоч щось було, хоч якісь, хоч погані, але Гондіуса була гравюра, ми хоч приблизно знаємо, який він був. Перших я створила тих, які були хоч якісь в наявності погані портрети прижиттєві, хоч щось. А далі, коли я вже дійшла до точки, коли вже взагалі неможливо, взагалі нікого немає, то в дванадцятому році я звернулася з такою, мені порадила одна дуже хороша художниця Ірина Георгіївна Левицька, звернутися в театр імені Івана Франка, щоб вони мені попозували. Ну, я не вірила, що взагалі хтось відгукнеться, а виявилося так, що народні артисти України залюбки мені допомогли, і перед спек... двома спектаклями ми зробили кілька фотосесій, там, де і Володимир Нечипоренко, і Лесь Задніпровський, і Тарас Жирко Просто в театральному хоча б костюмі. Але вони мені попозували просто, як він міг стояти, як він міг тримати булаву, як він, яка постава і так далі.
Тобто як постава, не як обличчя, а саме як постава.
Як постава, так. Ні-ні-ні, ні, звичайно, так, так.
Угу.
І потім, це було перше. А потім пішли оці е, фотографії Фейсбуку, коли почалася війна, і, і оці добровольці там, і е, професійні військові. І цей час наш, на жаль, цей такий трагічний, він дав нам, художникам, безцінний матеріал, тому що з'явилися люди, які реально брали до рук зброю. І це була зовсім інакша історія. Вони зовсім не мали нічого спільного з акторами. Ми побачили саме художники, я маю на увазі себе, саме ті характери тих людей, там героїв України, як, наприклад, Олександр Мороз, танкіст, який е, професійний військовий образ якого я чисто випадково знайшла в Фейсбуку. Ольга Ясинська, фотокореспондент, його сфотографувала, і він ліг в психологічний образ Северина Наливайка мого. Я побачила цих українських чоловіків справжніх. І навіть був цікава історія, у мене така приятелька є, вона сама полковник прикордонних військ мого віку. І вона казала, а я думала, що взагалі вже чоловіків немає. Тобто, а, а, а оказується, вони є.
<laughs> І тут виявляється, да, да.
Значить, <laughs> таким мовою оригіналу. Так?
Козацькому роду немає переводу.
Нема переводу. Нема переводу.
Нема переводу. Я, до речі, ловив себе на думці, ось споглядаючи, наприклад, портрет Івана Сірка, наскільки глибоко психологічний цей портрет. Очі, які можуть розповісти набагато більше, ніж будь-яка батальна сцена. Розумієте, можна намалювати якісь, якусь мить з баталії, там хтось скаче на коні, там з шаблею, якась сутичка. Але це, ти розумієш, що це секунда, за секунду все змінюється. Uh-huh. А в очах Сірка я бачу добу. Я бачу всі ті війни, через які він пройшов, і зберіг в собі у, у цю дивовижну особистість, яка, незважаючи на море крові, на море горя, яке йому довелося препливти, да? На страшні обставини, які йому довелося подолати, він зберіг собі цю душу. Наскільки глибоко доводиться пропустити через власну душу долю того чи іншого героя, якого ви зображаєте.
Обов'язково мене, я багато читаю про ту особистість, яку я портретую. Мене цікавить правда історична, яка б вона не була, хороша, погана, всяка. І е, що мені не подобалось в портретах е, там, двадцятого, дев'ятнадцятого століття е, козацьких, що вони були такі, знаєте, з низьким рівнем ай к'ю. <laughs> Да? От вони ніби там Такі якісь емоційні, все. А от розуму там бракувало.
Не видно.
А насправді, але це було неправда, тому що вони були страшенно розумні. Іван Сірко, якщо заглибитись, і от доктор історичних наук Юрій Мицик написав про нього дуже-дуже цікаву книгу. І він про нього розказує, що це був дуже врівноважений, мудрий чоловік. Він майже не програвав жодної битви, були пару битв, що він програв, але він, коли е, приймав рішення вступати в бій чи ні, він йшов в степ, молився. І якщо він бачив, що він програє цю битву, він в неї просто не вступав. Тому він і не програвав. Він був поміркований, він був страшенно вмотивований духовно, дуже православний християнин. Це його, він нехтував матеріальним дуже, взагалі. Він був хорошим християнином, сім'янином. І от, наприклад, те, що до нас дійшло, спогади про нього. От, наприклад, він була, були полонені і, наприклад, одну туркеню над однією турецькою жінкою познущався наш козак. Іван Сірко його стратив. Тобто зразу. Він, у нього була лицарська така честь і лицарський такий відношення до жінки було дуже таке благородне. Ось. І е, е, був такий е, одного поляка віршована хроніка. Тобто це був е, чоловік, який е, подорожував Україною і записував все, що відбувається. І він про Івана Сірка написав дуже гарний твір. І каже, що за нього каже, що він був чарівник, не характерник. От зараз mm. дуже такий поганий міф пішов про характерництво. Характерники – це були люди, які зрікалися християнської віри, Христа. Вони там, це окрема дуже тема для окремої взагалі передачі, дуже потрібної, тому що зараз це настільки перемішалося грішне з праведним, що бідний Іван Сірко, він дуже незадоволений би був би, і зараз, що його таким чином називають. І цей поляк пише, що за нього кажуть, що він був чарівник, а насправді він, він був видатний християнин. І молитвою творив чудеса, і описує, які чудеса. І каже, що от був набіг на татар, щоб визволити там, чи полонений, якась акція була. І загін Івана Сірка напав і зразу ж тікає. Ну, така була ситуація. А татари навздогін пускають тьму тьмущу стріл таких, лісом таким, знаєте, густим, який накриває повністю загін Івана Сірка. І жодна стріла по його молитві не попадає в його воїнів. Жодна. Хіба це не чудеса, про які ми е, чомусь не говоримо? Вовка перевтілювався, і ще там щось. Е, да насправді, насправді була інша легенда про те, як він врятував вовченяту вовчиці.
А це ми любимо приписати, да?
І ця тварина, ця вовчиця йому була вдячна. І навіть ветеринари, з якими я розмовляла, вони теж казали, що це абсолютно реальна могла бути історія. Вона його попереджала про небезпеку. Якщо десь татари наближалися, вона прибігала, давала знак. І от я зараз пишу останній свій портрет Івана Сірка з цією вовчицею.
Навіть дописала вовченят, щоб поставити крапку у всіх перевтілюваннях у вовка і так далі, і так далі. Шкода, що ну, якби, оцю християнську містику чомусь не цікавляться. Да? От, що, що, що може бути просто молитва е, от, великого християнина. Ось.
Ну, це, це не так кінематографічно, будемо так казати. Молитва взагалі – це внутрішня така робота духовна, а, яку а, робити важко. Тому люди шукають, можливо, щось такого більш легкого для себе і більш легкого пояснення. А, повертаючись до ваших робіт, до цього пантеону, будемо так казати, звісно, я розумію, що ви шукали е, історичних джерел, ви шукали історичної правди. І, напевно, на цьому шляху відбувалися дива. Не менше, напевно, ніж ті, які відбувалися з Іваном Сірком і його е, керуванням військом.
Ох. Так, так.
Розкажіть про кілька цікавих випадків.
Ну, от у мене є три таких чудесних випадки. Ну, перший випадок, як Іван Мазепа співпав е, мій образ з дослідженням Ольги Ковалевської, про яке я потім розкажу.
Тобто Ольга Ковалевська зробила дослідження, а потім ви написали портрет.
Навпаки, я написала портрет в дві тисячі сьомому році.
Тобто спочатку було написано портрет, а потім...
Так, а потім. Але про цей портрет вона не знала і ніхто не міг знати, тому що він хоч і був в інтернеті, але він не був підписаний, що це Іван Мазепа. І перший портрет в дві тисячі сьомому році я написала за дослідженням мистецтвознавця Кима Скалацького, який написав статтю, яким був Мазепа. І там аналізував деякі його зображення, спогади очевидців його. І я написала свій перший портрет. Далі, через десять років, Ольга Ковалевська написала е, окрему книгу про його зображення. Вона ще достеменно дослідила всі його зображення, спогади і так далі. Акумулювала ці всі знання, звернулася у команду е, криміналістичну ес бе у, і е, науковці зробили фоторобот, фотопортрет, як от злочинців, так, от моделюють, так, які, е, а, проаналізувавши всі її дані, які вона дала, і вони видали цей портрет.
Ну да.
І цей портрет співпав з моїм. Це було, е, ну, е, чудом, як назвати, е, ну, е, просто ми, ну, я як художник е, теж мала подібні джерела, які мала вона.
Неймовірно.
Ми повинні триматися якоїсь однієї іконографії. Це повинно піти в кіно, в підручник. Це історичний е, документ. Ось.
Легше за все сказати, я так бачу. І все, ці, ці, цією фразою, як Остап Бендер, пере, перекреслити всі, всі, всі якісь помилки і е, легковажність, і непідготовленість.
Так, так, так. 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 Так, так.
Отже, я так розумію, що чудеса трапляються тоді, коли ретельно до них готуєшся і довго йдеш.
Так. Так, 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 так. Найбільшим чудом, я думаю, з цих трьох чудес, перший – це Мазепа, другий – це Петро Калнишевський і третій – це Байда Вишневецький, то це, звичайно, Петро Калнишевський. І е, чудо було яке? В дві тисячі шостому році мій дуже хороший знайомий, друг мого батька Василь Василенко, прекрасний художник, написав його портрет. Уявний. Прижиттєвого портрета не зберіглося, тільки зображення на іконі Покрови Богородиці, де він як лялечка маленький, там видно, що старенький і з оселедцем. Все. Тобто рис обличчя там особливо не, не видно було. Він написав уявний портрет, але в середовищі е, країн і, скажімо так, художників іноді буває такий якби зговір, коли ми, е, не маючи когось, а, е, якби прижиттєвого портрета, ми е, за згодою тримаємося, тримаємося якоїсь однієї іконографії, щоб було зрозуміло, що це Петро Калнишевський. І, е, звісно, за згодою Василя Василенка я, я зробила свій портрет, але написала його в стилі вісімнадцятого століття, в тому стилі, в якому е, жив е, сам Калнишевський, кінець вісімнадцятого століття, друга половина, до ув'язнення, так.
До ув'язнення ще.
І цей портрет попав вже в інтернет, все. І, е, уявіть собі, я написала в одинадцятому, тобто Василь Василенко в шостому, я, е, е, чи в восьмому, по-моєму, він написав, я написала в одинадцятому, а в п'ятнадцятому відбулася е, його канонізація. І е, е, Велику святих, і череп його досліджували, і знайшли е, мій портрет, прийняли його вірогідно за прижиттєвий і про, про, провели повну відповідність всіх параметрів.
Канонізація в лику святих, так.
Тобто, якщо це дійсно портрет Петра Калнишевського, це, то інакше як чудом, оце дійсно чудом назвати неможливо. Тому що я вас запевняю, як художник, ми всі настільки різні, що шість позицій внутрішніх, щоб співпало, це, ну, це неймовірно. Неймовірно, це не може, ну це, ну, ну дві позиції, ну, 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 щоб всі позиції, брови, очі, ніс, лінія рота, все співпало. І навіть, навіть по черепу видно, що от мій портрет і череп зразу видно, от з огляду, що це ця ж сама людина.
Ви одинадцятий рік, а п'ятнадцятий.
А, а ексгумація п'ятнадцятий рік, тобто е, ця канонізація, обретення мощей, да.
Це вже обретення мощей, да, да.
От. Ну і один е, із останніх чудес, <laughs> теж дуже важливих, це портрет Байди Вишневецького. В історичному музеї висить його портрет, який всі його люблять і знають, там, де він з оселедцем поголений, все. Але це не його прижиттєвий портрет. Це родичі замовили після двохсот років після смерті Байди Дмитра Вишневецького. І художник того часу написав його в стилі сімнадцятого століття з цих же самих родичів. В їхньому одязі, зачіска, все, все, все. Він там цілу серію.
Ну, подумав, я родичі, то можна з них малювати, да.
Так. Потім був розпродаж цього замку, і за безцінь в дві тисячі п'ятому році викупили цей портрет.
А так би і того не було. Але діло в тім, що, уявіть собі, ти йдеш проти, тобі всі кажуть, да Байда ж осьо, а, а то не Байда, то зовсім не він. І, і ти створюєш, я з Сергієм Шамінковим е, працювала над створенням е, Дмитра Вишневецького, Байди. Байда – це прозвище, а насправді це е, Корибут, е, князь Дмитро, монаршого роду, князь.
Корибут.
І він мені скидає зачіска, яка могла бути, обов'язково борода, вуса, і в чому він міг бути одягнутий в той час. І каже, ну, я не знаю, що там буде вже, вже люди не витримають, значить, якщо побачать такий портрет. І я публікую цей портрет з острівом Байди, з соколом. І йде полеміка в Фейсбуку така, що я мотаю стрічку обговорення, а вона не закінчується взагалі. Не закінчується взагалі. Я мотаю, мотаю, мотаю.
Всі ж сперечаються.
Потім сперечаються історики якісь там або люди, а чого це він не з бородою, що він як москаль, а ми голилися, а ми то. Де інші історики скидують там цих король Британії з бородою, там Франції з бородою і так далі. Іде оця от руйнація, Сагайдачний з бородою, іде руйнація стереотипів, народ не витримує, не витримує, не витримує.
Сагайдачний з бородою.
Там іде гостра боротьба. Я перепощую і кажу, уявіть собі, подивіться, я вражена довжиною стрічки обговорення. Що взагалі, наскільки це хвилює.
Хвилює.
А і тут через кілька днів, через тиждень, доктор історичних наук Тарас Чухліб знаходить майже прижиттєвий портрет, гравюру Дмитра Вишневецького. І вона співпадає з моїм портретом, ставить величезну крапку в цій полеміці, тому що і ця борода, і ці вуса, і навіть образ, який не було прижиттєвого портрета Байди Вишневецького, я його взяла і сама створила з родичів, потомків непрямих, племінників, переплемінників, які були потім, там Єремія Вишневецький був і так далі.
Чухліб, да, то авторитет.
Я проаналізувала його генотип, просто генотип, і створила оцей портрет Байди Вишневецького. Оцей портрет.
А чи створили ви загальний е, генотип, портрет от у цієї плеяди героїв історії української? І чим вони відрізняються від того трафаретного образу, який побутує е, по сьогодні?
Розум. Перше – це хитрість і розум. Е, рівень ай к'ю. Ось ми відрізнялися від тих портретів, навіть е, там турецькому султану пишуть, там Рєпін. Ми були розумні, хитрі і е, кмітливі.
Кмітливі.
Так, і от Байда Вишневецький, наприклад, ще характер ж дає, тобто я ж читаю про людину, от, наприклад, спогади польського короля. Нам би побільше таких би байд, а не, але не з таким норовом.
Ах!
Є, є дані, що він сватався до польського короля, але він був знатний, Дмитро Вишневецький, але бідний. Тобто, знаєте, Шкода.
Але він не був бідний на розум, на кмітливість, на рішучість, на величезний військовий і адміністративний талант.
Так, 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 чисто. Так, так.
І ось, ось на вашому цьому портреті маленький острівець, ним заснований, він перетворився на величезне утворення, культурне, духовне, яке потім поставило крапку на історії такої держави, як Річ Посполита, і переписало по-новому історію Східної Європи.
Так.
Глобальну тему неможливо помістити в невеличкий формат однієї програми. Сподіваюся, що ми обов'язково цю тему продовжимо. Лише нагадаю сьогоднішнім нашим глядачам, що з нами була Наталія Павлусенко. Ми говорили про серію гетьманів, отаманів, про серію Героїв України, портретовану серію Героїв України. Обов'язково розшукайте в мережі інтернет ці дивовижні за своєю силою зображення, ці портрети. Намагайтеся боротися за допомогою цих портретів з комплексом меншовартості. І найголовніше, відчувайте себе спадкоємцями цієї внутрішньої сили, цієї енергії, цієї духовності, яку залишили нам наші предки, яку відроджує Наталія Павлусенко, яка бачить в них цю силу і передає її, вірить їй, вірить в те, що ця сила передасться обов'язково усім нам.
Вірить, вірить в те, що ця сила є в нас. Так.
З вами було «Джерело мистецтв». Провів його я, Микола Лисенко. На все добре.